Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, тридцять перший випуск, який присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо правила повороту ліворуч або праворуч на класичному перехресті, в яку смугу руху можна повертати, а в яку не можна. Правила в'їзду і з'їзду на перехрестя з круговим рухом були розглянуті у двадцять дев'ятому випуску П Д Р від дяді Юри. Тому зараз ми будемо вести мову лише про правила повороту на класичному перехресті. В пункті десять п'ять П Д Р сказано, що водій повинен виконувати поворот так, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху. Це зрозуміло, не можна повертати назустріч транспортному потоку. При повороті праворуч водій повинен рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Тобто, якщо при повороті праворуч крайня права смуга вільна, водій повинен повертати лише в неї. Зверніть увагу, що П Д Р не зобов'язують водія при повороті праворуч повертати обов'язково в крайню праву смугу, а вимагають лише рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Тобто, якщо із якихось причин здійснити поворот в крайню праву смугу руху у водія немає можливості, він може повертати в другу смугу руху. Якщо дозволяють дорожні знаки або розмітка, водій може повертати одночасно праворуч кожну свою смугу руху, як це дозволено на перехресті з рухом по колу. Але якщо на перехресті з круговим рухом це можна робити завжди, то на класичному перехресті такий маневр дозволяється лише при наявності відповідних знаків або розмітки. Про поворот ліворуч П Д Р нам нічого не кажуть, тобто здійснювати поворот ліворуч можна в будь-яку смугу руху свого напрямку. При повороті ліворуч рекомендовано починати маневр після проїзду уявного центра перехрестя, яке на нашому малюнку позначено невеличким червоним хрестиком. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.